У попередньому відеоогляді ми з вами подивилися, як можна з допомогою програми Photopea, яка нам уже підключена, перевірити ті домашні роботи, які нам здані у вигляді малюнків чи фотографій. Але я тоді сказала, що не підходять для нас вордовські документи або якісь інші, ця програма не відкриє. От давайте зараз ми з вами подивимося, як можна перевіряти файли, здані іншою програмою. Ну ось, по-перше, знову у мене є віртуальний учень, він мені здав у вигляді малюнка і у вигляді вордовського документа. Ось знову фотографія зошита. Я можу, якщо тут небагато виправлень, використати ось прямо засіб, який називається «Додати коментар», прямо отут, в ось цьому віконечку, не завантажуючи цю фотографію. Я вибираю цей засіб, оскільки на фотографії я не можу вибрати якусь частиночку, то я можу просто створити коментар і для цього виділити область. Ось в цьому місці я виділяю область такою рамочкою, і в мене з'являється віконечко, у якому я пропишу коментар. В даному випадку хочу попросити дитину правильно записувати слова «домашня робота» і дату. І кажу «додати коментар». У мене з'являється рамочка і коментар. Тепер в іншому місці я знову хочу додати ще один коментар. І я вибираю і ставлю отут рамочку. І знову ж таки прошу прописувати векторні величини. І додаю коментар. Якщо виправлень небагато, їх можна створити коментарями. Давайте подивимося, як дитина може побачити, як ви побачите вашу перевірку. Відкриваємо учнем. Ось той учень, який здавав цю роботу. Переглянути завдання. Дитина відкриває свою роботу, відкриває своє завдання, те, що ми перевіряли, і не бачить тут ніяких виправлень. Що потрібно зробити для того, щоб їх побачити? Цей файлик потрібно відкрити у новій вкладці, тобто відкрити через праву кнопочку мишки, відкрити посилання в новій вкладці. Завантажується це завдання, здане дитиною у вигляді фотографії у новій вкладочці. Ми його відкриваємо.
І тепер тут можемо побачити коментарі. Якщо тут кілька таких коментарів, а коментарі написані отут не завжди видно, до чого стосується коментар. Натисніть, будь ласка, на коментар. Тепер усе приглушилось і видно тільки те поле, до чого цей коментар стосується. Прописую дату прописом і слова «домашня робота». Ось, по крайній мірі, видно, для чого він застосований. Для того, щоб дитина розуміла, як подивитися ваші виправлення, ви можете додати їй приватний коментар. Оскільки дуже часто ці приватні коментарі однакові для всіх, їх можна копіювати. Програма Google Class дає можливість це зробити. Подивіться, як це робиться. Ось в цьому місці, в цьому полі текстовому ви прописуєте коментар. От я його написала: відкрийте надіслані вами файли в новому вікні і передивіться коментарі. Щоб подивитися, до якого фрагменту він стосується, натисніть на коментарі. Я виділяю ось оцей напис, коментар, який написала я для дитини. Я його копіюю, можна через праву кнопочку миші. Заходжу ось сюди, архів коментарів. До речі, ось у мене тут є коментарі, які я прописувала, причому в різних класах вони всі зберігаються. Кажу додати коментар і вставляю сюди той коментар, який я тільки що написала. Кажу додати. Тепер кожного разу, якщо я зробила ось таке виправлення, я можу вписати його для дитини, скопіювати і вставити. Повертаємося сюди, можемо виставити оцінку, а можемо от в даному випадку опублікувати це окремо, публікується цей коментар. Дивіться, я написала ще один коментар. Якщо виникає запитання до виправлення, можете створити свій коментар чи підтримати діалог, опублікувати. Не забуваю, що я можу теж зберегти як коментар ось оце повідомлення. Знову переходжу в архів, створюю, це вже в нас алгоритм зрозумілий, і додаю. <clears throat> Тепер в будь-який момент натискуєте на кнопочку, копіюєте і вставляєте в будь-якому класі. Один раз створивши такі коментарі, ви вже можете їх відправляти різним учням. Так, це ми з вами знову подивилися, як ми працювали із фотографіями. Тепер давайте подивимося, зайдемо сюди і подивимося, як ми будемо працювати із документами, створеними Word. До речі, якщо ваш предмет не є фізико-математичного, природничо-математичного циклу, там, де прописуються формули, а там, де просто йде звичайний текст, ви можете попросити дітей набрати ці кілька речень, не в зошиті писати, а набрати його у Word. І тоді легко буде його перевіряти для вас. Ось відкривається вордовський документ. Я хочу тут створити коментар.
Поле тут не виділяється, тут виділяється текст, у якому є помилка, і ви хочете вказати її для дитини. Ну, ось, наприклад, я вибираю додати коментар обов'язково на початку. Після цього виділяю кусочок тексту, і напроти цього виділеного кусочка тексту знову з'являється ось такий плюсик. Натиснувши на нього, я можу додати коментар і прописати тут те, що я хочу додати якусь помилочку. І кажу додати коментар. Далі я продивляюся далі. Ну і, наприклад, мені не подобається ось оцей кусочок. Кожного разу натискуємо на кнопку «Створити, додати коментар». Так, виділили цей кусочок, знову з'являється поле, у якому я можу тепер прописати якийсь коментар, додати коментар. І після цього я виставляю якусь оцінку дитині і її повертаю. А зараз ми подивимося, як буде працювати учень, як він може мені підтримати діалог або створити свій коментар. Заходимо учнем. Значить, ми вже подивилися, як, переходячи по коментарях, він може подивитися на малюнках. Так, знову ж таки, для того, щоб побачити коментар, надісланий дитиною файл, вона повинна відкрити в новому вікні. Права кнопочка «Відкрити посилання в новій вкладочці». Ось відкривається нова вкладочка. <clears throat> Так, чекаємо. Швидкість інтернету. Ось. І тепер дивимося виділені слова з помилкою і прописаний коментар. Натиснувши на ньому, щоб відповісти користувачу, ви стаєте в наступне поле, це вже стає дитина, і може вам задати якесь запитання і скаже, мені не зовсім зрозуміло, чому тут виправлено, відправити ваш коментар, коментар, який в діалозі даний дитиною. Таким чином, ви можете теж так само, відкривши, отут змогти ще раз дати відповідь і пояснити, чому саме так, або сказати, що подивись ось таке правило на такій-то сторінці у підручнику. Так. Ну і ось тепер дитина отримала оцінку, ми це вже бачимо. Тепер давайте подивимося ось на оцю колоночку. Домашнє завдання. Це домашнє завдання було у вигляді тесту. Діти здавали тест, зроблений у Google формах. В одних оцінки є, а в інших немає, і це не тому, що дитина не виконала це завдання. Діти їх виконали, але вони, по-перше, не поставили галочку «Здати», і мені немає як виставити сюди оцінку, а по-друге, вони могли й поставити цю кнопочку «Здати», але не показати мені, яка оцінка.
Зараз я покажу, як ви можете подивитися, яку оцінку отримала дитина по тесту, і перенести її сюди, або, як ще простіше, попросити дітей сфотографувати, зробити скріншот екрану і прислати вам, і там, де буде написано прізвище дитини з його оцінкою. Тоді ви легко зможете виставити оцінки, не заглядаючи кожного разу у різні вкладки. Так, я виходжу з цього віконечка натискуванням на назву цього класу. Заходжу в завдання, дивлюся, що це в мене було домашнє завдання, вибираємо його. Бачимо, що тут стоїть Google форма, у якій діти здавали, і я заходжу прямо у цю Google форму. Ну, по-перше, ви вже відповідали, тому що я перевіряла після того, як зробила тест. І ось тепер дивимося, в нижньому правому куточку є кнопка «Правити», «Виправляти», якось ще працювати з цим тестом. Натискуємо на цю кнопочку. Ми попадаємо у запитання, і ось тут уже є такий як пункт відповіді. Да, на початку, зверніть увагу, коли я написала клас за зразком, я прописала зразок. Рекомендую вам теж його прописувати, бо зараз ви побачите 57 відповідей. Здавали 3 класи. Для того, щоб легко роздивитися по класам, можна поставити фільтр. Але дитина може прописати букву свого класу з маленької, може прописати просто через пробіл без дефіса, може прописати і без пробіла ось отут підряд. І в результаті фільтри накладаються важко. Тому для того, щоб полегшити роботу з фільтрацією, зробіть для себе ось отут, пропишіть, в якому варіанті ви хочете бачити щось за зразком. Так, ідемо у відповіді. Тепер дивимося. По-перше, тут є статистика. Ми можемо подивитися, як тут все пішло, які запитання, на які питання були найкращі відповіді, скільки дітей найбільше відповіли, а на які питання практично всі, на яких у нас проблеми з завданнями, це можете ви собі протестувати. А тепер давайте подивимося окремий респондент. І ось отут я можу вибирати потрібного респондента. Ну, там під номером 1 у мене стоїть колобок круглий. Під номером 2, зараз ми подивимося, ось у мене вже стоїть штомпель Діана. І таким чином я можу, перелистуючи учня, вибирати його прізвище і ось бачити оцінку, на яку ця дитина здала мені тест.
Так, ось, пожалуйста, Костенко Артур, він здав на оцінку 5 з 12. Так от я хочу попросити, щоб дитина мені подала ось оце відео, а у кожного воно буде після того, як дитина проходить тест і натискує «Подивитися свою відповідь», вони отримують ось такий кусочок, де буде прописано, скільки набрано балів і прізвище, ім'я дитини. Якщо дитина робить це, тест здає на мобілки, значить, вона може сфотографувати екран смартфона і прислати вам цю фотографію. Ви легко зможете з нею попрацювати. Якщо ж вона працює на комп'ютері, для цього нам необхідно, щоб сфотографувати, щоб створити скріншот. А що таке скріншот? Це або весь екран комп'ютера, або якийсь кусочок екрана, представлений у вигляді фото чи малюнка. Для того, щоб це зробити, натискується на клавіатурі така клавіатурна комбінація. По-перше, клавіша Shift. Це та клавіша, яку ви використовуєте для того, щоб переключати регістр з великих літер, з маленьких літер на великі, або навпаки. Далі, клавіша Windows, ось вона на клавіатурі, зазвичай пошукайте, там обов'язково намальоване віконечко, і на англійській розкладці клавіатури у нас іще стоїть, тому що у клавіатурних комбінаціях використовуються англійські літери. До речі, щоб набрати, не обов'язково переключатися на англійську, просто натиснути ту клавішу, де стоїть англійська буква S, Save, збереження, Shift, Windows S. Якщо ми натискаємо з вами цю клавіатурну комбінацію, потрібно, то у нас ми зможемо зробити скріншот екрану. Щоб зробити клавіатурну комбінацію, ці три клавіші повинні бути натиснуті одночасно. Якщо не виходить їх натиснути одночасно, то зазвичай роблять так. Натискають клавішу Shift, не відпускають її. Натискають клавішу Windows, не відпускають ці обидві. Потім натискають клавішу S і знімають руки з усіх клавіш. Таким чином, клавіатурна комбінація вважається виконаною. Давайте тепер ми це зробимо. Shift, Windows S. Як я натиснула, ми бачимо, що екран наш приглушився, він уже готовий для зняття скріншоту. У мене з'являється ось таке віконечко. Чи я буду знімати повністю весь екран, чи я буду знімати фрагмент вікна, чи якоїсь неправильної форми, довільної форми, чи прямокутної. Я обираю прямокутної форми і кажу, що мені потрібна оцінка і прізвище дитини. Ось таким чином я фотографую, виділяю область і зберігаю його в буфер обміну, тобто в пам'ять. Після цього ви найпростіше, щоб його зберегти, ви відкриваєте PowerPoint, можна відкрити І ще там, наприклад, Paint програму, і сюди вставити. У вас вставляється цей скріншот, права кнопочка на ньому, зберегти як зображення. Ви його зберігаєте, це у нас тест. Ну, давайте просто кинемо його на робочий стіл. Так, і напишемо, що це в мене тест. І я кажу зберегти. Після цього колобком, якщо мені потрібно, я заходжу. І так, дитина виконала тест на комп'ютері, на мобілки, значить, вона підключила фото свого екрану, а тут ми кажемо додати файлик, де ми його зберегли, ми його зберегли на робочому столі. Так, робочий стіл. І тут у мене повинен йти малюночок з назвою тест. Де він у мене? Так, ось він, тест. І кажу відкрити. Він у мене завантажується. І після цього я здаю свою роботу. Так, вчитель під час перевірки відкриваємо зараз. Так, ось, в мене здав учень. Я відкриваю цю роботу, якщо хочу перевірити. І бачу, що мені зразу дитина здала, мені набагато простіше виставити цю оцінку. Мені не потрібно заходити і дивитися, яка оцінка, перелистувати там, де я вам показала у цьому, я зразу бачу, що даний учень отримав ось таку оцінку. Значить, я виставляю сюди цю оцінку і відправляю її дитині. Ось так набагато легше і швидше вам буде працювати із створеними тестами.